Угу.
Помічник заступника голови Центральної виборчої комісії.
Добре.
В чому питання? О, системний адміністратор. Чудово. Так, шановний, у мене є питання. Протоколи ви знайшли? Ті, що я вам перелічу. У вас в руках.
Є, є.
Відкривайте систему виборів. Зараз перевіряємо. По суті, у мене зараз є факт того, що
Ну щось не сходиться.
вами зроблена помилка, напевно, або умисне спотворення результатів.
Так. М.
Санкція різна. Зараз ви перевіряєте, знаходите або помилку, або співробітники роблять висновки з цього всього,
М.
або приймаєте далі і працюєте, в тому числі член комісії відповідальна за ввід інформації, далі працюють в відповідності до вимог закону, або буде відповідне звернення з метою перевірки фактів, котрі надійшли в Центральну виборчу комісію стосовно викривлення виявлення громадян, яке передбачає, якщо це група В, тому що була група відповідна осіб, визначена за правильність введення інформації з протоколів дільничних виборчих комісій до системи виборів.
М.
Якщо це група В з умислом, то частина 3 статті 157. Санкцію почитаєте самі далі. Включайте систему виборів, показуйте і самі знаходьте мені, які помилки ви зробили. Я сподіваюся, що помилки. І далі робіть висновки. Давайте, включайте вам комп'ютер.
Ні, комп'ютеру
Тут ми не зможемо
Є, ні.
нема.
А?
Система там только.
Там?
Тільки в себе.
Система виборів знаходиться тільки в одній кімнаті,
Да.
Так,
вона загорожена адміністратором.
Доступ до якої має.
роздруківка є?
Є постанова, як
Я
Роздруківка є?
є.
Давайте.
Але ну, цю роздруківку я ж повинен передавати тільки керівництву, якби голова.
Ну,
Справа в тому, що ми не робили цих роздруківок, тому що у нас ніхто їх не питав просто.
передавайте. Ну, таке є. Ну, в
Для перевірки не було.
майбутньому для...
Щоб не було проблем, краще робити.
Да. Так, давайте.
вам читать?
Так, Наталя Пилипівна, давайте по кожній дільниці. Дільниця...
54 396. У меня до протоколу 54 396.
Ні-ні-ні, ось, 979.
Так, 979.
У мене запитання, а може чоловік не знімати, наприклад, ці протоколи?
Да, не хвилюйтесь, я протоколу не знімаю. Дивіться, якщо ви бачите, тут немає відео. Не хвилюйтесь. Чому питання? Дивіться, тут протоколів, якщо ви подивитесь, немає.
Так, кількість виборчих бюлетенів 1644.
Давай. Так.
Все гаразд.
Значить, кількість виборців 1626.
Бачите?
Ще раз.
Ну, камеру кудись поверніть там.
1626. Это попередні відомості.
Кількість 1628, внесено 1628, 15 за місцем перебування, 952 отримало, 10 за місцем перебування отримало.
28. Да. Далі. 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 Так.
Сумальна кількість виборців 962, кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають, 0, врахуванню кількість виборців взяли участь у приміщенні 952, кількість виборців, які взяли за місцем перебування, 10, кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці, 962.
Так. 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 Ні.
Кількість виборчих бюлетенів для голосування, визнаних недійсними, 21.
Так.
Кількість голосів подано за кандидатів народних депутатів одномандатними 941.
Ні, по кандидатах.
Брицький <clears throat> 147.
Так. Я звертаю увагу заступника голови і системного адміністратора до мене.
Ну и службу, которая тоже следит.
Яка цифра?
А, то помилка є.
Помилка перша. 20 голосів. Я звертаю увагу.
147, 167.
20 голосів виборців помилка.
Ну это так.
Далі.
Бузина 82, Гайдук 0, Лачук 11, Лущенко 2, Холодняк 0, Колбун 1, Лебедівський, простите, можно возьму?
Так. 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 Так.
Куташев 29, Лебедівський.
30. Ще раз.
Куташев 29.
В протоколі 39. Ви бачите?
Так.
Ну, ось чому я кажу.
А який час введення чи як?
Ось чому я кажу, ну ви роздрукували остаточні дані ведення протоколу.
9:28 утра.
Ми їх тільки що роздрукували. Так.
Дата реєстрації протоколу 9:28, полдесятого.
Угу.
Далі.
Сьогодні, да, сьогодні.
Наталя Павлівна, далі.
Сегодня Лебедівський 11, Левченко 305, Лесничий 11, Алексюк 0, Осадчий 4.
Так. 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 Так.
Панченко 10, Пархоменко 1, Пилипишин 246.
Я звертаю увагу. Скільки?
246.
А тут скільки?
Так.
196.
Ну.
Я ще раз звертаю увагу, система би не пропустила.
Это то, что в систему введено.
Ви забрали від двох кандидатів і, можливо, помилково передали іншому кандидату. Мене не цікавить, які політичні сили або все інше. Ви зрозуміли, так? Далі, Наталя Пилипівна.
Розинська 9, Супрун 1, Тарима 1, Хмара 34, Шаповал.
Ще раз, стоп.
Хмара 34.
Хмара в протоколі
44.
побачила.
Шаповал 26, Швидкін 2, Шум 4, Юрків 4. Итого 941.
Загальна цифра б'є по відповідності внесення до голосів відносно суб'єктів виборчого процесу, ви побачили картину.
Угу. Побачила.
Ну, тому
Ну там система вибивала знак оклику, що ну, але ну, дзвонили в підтримку, вони казали, що
Там є невідповідність.
що,
979.
там на початок голосування, там, ну, поки що не.
переробляти цифри? Ні, то інша цифра. На початок голосування ви забивали цифри по кандидатам. Цифри, скільки голосів подано за відповідного кандидата.
Так.
І вона, система, не могла вам вибивати ці проблемні питання.
Давайте наступний протокол.
981. Возьмите.
Давайте 981.
Это мы открываем.
Я опускаю цю частину, я показую вам тільки по кандидатах.
Да. Мы общаемся, общаемся.
981. Брыцкий 164, Бузина 62,
Так.
Перезвони потом чуть позже.
Стоп. Скільки?
62.
Я перезвоню.
Скільки тут?
Так, а час коли? Час коли?
Дата реєстрації протоколу 7:53, 29.10.
Ну,
Далі.
Гайдук 2, Глачук 24, Глущенко 7, Голодняк 0, Колбун 2, Кутышев 35, Лебедівський 21, Левченко 355, Лесничий 13, Алексюк 1, Осадчий 4.
Так. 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 Так.
Панченко 5, 10, Пархоменко 1, Пилипишин 197, 197.
Ще раз. В протоколі бачите скільки? Далі.
Розинська 20, Супрун 1, Таріма 0, Хмара 46, Шаповал 21, Швидкін 1.
Стоп. У Шаповала бачите скільки?
скільки там?
21.
Так.
Далі.
Швидкін 1, Шум 2, Юрків 5.
А тут
З цим розібрались.
Все.
помічати. А, тут не можна помічати помилку.
Что?
Ви зробите перевірку всіх протоколів.
Нет, у вас же есть, как бы, должны быть оригиналы.
Тепер.
Під цими звітами тепер їх робити чи як? Ну, бо ми ж їх не видно.
Ви зробите перевірку правильності внесення. Тому що я приїхав
Так.
И вы внимательно просмотрите, что правильно вводили.
допомагати вам. Ви робите помилки, котрі в подальшому можуть для вас мати наслідком позбавлення волі.
Тоже данные.
Я сподіваюся, що ви до моменту оголошення результатів.
Є можливість виправитися.
Так, давайте далі.
Так.
Так, сейчас
Наступний протокол.
Тобто ми можемо зараз, ну, щоб не гояти час, просто взяти ці протоколи, піти перевірити, роздрукувати і.
10:20.
8106. Я по чотирьох, котрі зараз ми маємо,
8106.
А, ну добре.
пройшли. Системний адміністратор все зрозумів.
Так.
Так.
Заступник голови все зрозумів.
Брицький 202, Бузина 108, Гайдук 108.
Так. Ще раз. Скільки протоколів?
18.
118. Далі.
Гайдук 9, Глачук 10, Глущенко 10, Голодняк 10, Колбун 7, Куташев 90, Лебедівський.
Так. Так. Ще раз, стоп.
Куташев 90, там 110.
Бачите?
А.
Лебедівський 13, Левченко 300, Лісничий 23, Олексюк 4, Осадчий 12. Панченко 9, Пархоменко 6, Пилипишин 350.
Бачите, скільки тут?
Так.
Там 310.
Так, Розинська 32, Супрун 9, Тарима 2, Хмара 35, Шаповал 63, Швидкін
Стоп. В протоколі скільки?
60, 73 чи 63?
63.
Так.
Швидкін 5, Шум 3, Юрків 8.
Угу.
Це що, всі тепер, ті, що нам дали, треба перевіряти таким чином?
Ну, якщо робоча група, котра відповідає за правильність введення інформації в систему виборів з протоколів, і ми вже приїжджаємо до вас, то як ви рахуєте?
У вас є вибір.
Або ви умисно робили, або якщо умисно, то ви знаєте де. Якщо не умисно, то вам потрібно перевірити все.
Все так.
Привести у відповідність до протоколів дільничних виборчих комісій.
Робочу групу. Останній протокол.
Брицький 46, Бузина 3, 46.
Стоп. Скільки? Всього.
46.
А тут скільки?
А час який?
А тут скільки?
Час 4:38, попередні відомості там тільки 5, ще
Так, бачу. 146.
Далі.
0,53%. Бузина 52.
Стоп. Скільки тут?
102, якщо, ну, розбірно.
102, так.
Ну, розбіжність так собі.
102. Це вже 150 голосів.
Плюс-мінус 150 голосів.
100 від цього і 50 від цього.
Гайдук 0, Лачук 4, Лущенко 2, Холодняк 4, Колбун 2, Куташев 40, Лободівський 17, Левченко 245, Лісничий 15, Олексюк 0, Осадчий 6.
Так. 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 Так.
Панченко 5, Пархоменко 2, Пилипишин 427.
Так. Скільки тут?
277.
200 голосов, так себе.
Ну, ви розумієте, ви зробили помилку. Чомусь.
На користь кандидатов плюс 200 голосов, так себе.
Далі.
155.
Розинська 11, Супрун 7, Тарима 1, Хмара 34, Шаповал 16, Швидкін 2, Шум 0, Юрків 2.
Все, це по цих фактах, все зрозуміло. Я прошу, якщо є змога, голову комісії ще на 2 хвилини, щоб я йому два слова сказав, що він більш відповідально в тому числі допомагав вам, можливо, ще якогось члена дав для перевірки.
Питання є у вас?
Я бачу, що ви втомились. Але ця невідповідність потім може коштувати вам
Я розумію.
дуже багато.
Ну, справа в тому, що я не розуміла, що я повинна ці дані перевіряти.
Ну, бачите.
Я думала, що ми приймаємо на засіданні комісії ці протоколи.
А який?
Далі я повинна їх віднести до системних адміністраторів, і потім вони вводяться в систему.
Робоча група для чого? Ви в робочій групі.
Ну, справа в тому, що ви бачите, яка кількість людей.
Співробітники СБУ відповідають. Ну я бачу,
Тобто я забігала, клала ці протоколи і біжала далі за наступним.
я зрозумів. Я тому. Я розумію, я тому з розумінням і ставлюся. Я сподіваюся, що це прикра помилка, котра буде вами виправлена. І До того моменту, коли ви будете намагатись з головою комісії, секретарем привозити результати голосування, здавати в Центральну виборчу комісію, ви ретельно ще раз, коли перевірите всі дільниці, відповідність введення з протоколів, з оригіналів протоколів, даних до системи виборів, бо ми все одно їх перевіримо.
Я розумію.
Тільки з проблемами для вас. Давайте на 2 хвилини ще голову, я те ж саме для нього озвучую,
Все, я зрозуміла.
Да?
і ми поїхали.
А яка, ви кажете, там відповідальність?
Нам придется проверить криминальное.
А?
Ну, стаття яка?
Стаття Кримінального кодексу?
Почитати. Так.
Я вам не раджу його читати.
165.
Дійте, я перепрошую, дійте відповідності до вимог закону.
Так.
Не дозволяйте безвідповідальне виконання ваших посадових обов'язків може коштувати вам 3 років позбавлення волі, в тому числі.
Дякую.
Юрій Анатолійович, розібралися. Почекайте, системний адміністратор, чекайте, будь ласка.
Телемостові. Там.
Розібралися. Я показав.
Я вибачаюсь, мені прийшлось там засідання закривати.
Ну, нічого, я 2 хвилини вас. Системний адміністратор побачив, член робочої групи по введенню інформації, ваш заступник побачила. Факти вказав, робіть висновки і в другий раз, щоб я до вас не приїздив з цим питанням. Ну, ще раз, я вам поясню, почитайте Кримінальний кодекс, досить серйозне питання. Якщо я раз вже приїхав, будьте впевнені, що я результат по вашій комісії вже буде контролювати вся Центральна виборча комісія. Це питання вже на максимально високому рівні на контролі.
Ні, я все зрозуміла. Я ж кажу, що я свою роботу розуміла
Тому робіть висновки. Я розумію, що дуже втомились, відповідально відноситесь до виконання своїх посадових обов'язків.
іншим чином.
Невідповідність, вона мала, я перепрошую, системний характер для вас.
Ви зразу вносите, ми побачимо це, да? Зміни ці.
Зараз.
На сайті побачите.
Да?
Ні, зараз. Ти зараз носиш і ми проходимо. Давай.
Я знаєте що, ви протоколи приймаєте, для вас редакційне питання.
Да, Кать? Ну, мы уже заканчиваем.
Протоколи приймаєте, але хлопець ввів систему інформацію, ви знайшли змогу взяти роздруківку і порівняти з листком бумаги.
Я, наверное, как бы все-таки, я так надеюсь, что люди поняли, что это техническая ошибка у них. Они проверят все протоколы и выправят эту ошибку. И учитывая, что это криминальная ответственность, они ее не повторят и сделают так, как надо.
Все, з протоколом, з оригіналом. І все питання.
Це як після
А ті, які
Ну,
кожного воду чи що?
були
пытались, да.
Чи раз в 10, чи 100 раз, чи як
введені раніше, ви сказали перевірити.
Як вам буде зручніше?
лучше?
Можете хоч після кожного вводу перевіряти, можете
Кать, слышишь, а я тоже нужна вертатися? Чи вже потім?
Ні, я маю на увазі те, що та інформація, яка була введена раніше.
Да я потом возле нее пройду да поеду. Да, давай, Катюш. Мгм.
Ви сказали, що ми її повинні.
зараз.